Розпаковка. Отримали посилочку, і зараз ми побачимо, що нам тут прийшло. Так. Раз. І два. Ух ти. YATO. Фірма. YATO. Бустер. Для зарядки, заводки автомобілів. Ага, то він ще може використовуватися і для зарядки і телефонів, і іншої техніки. На дванадцять тисяч міліампер. Ліхтарик, U S B вход. чотири часа держить батарею. Зараз ми подивимося, що там в ньому є всередині. Так. А ну-ка. Відкриваємо. Опа. Інструкція на українській мові. Багатофункційний пусковий пристрій. Це ми почитаємо пізніше. Так, що у нас тут виходить? Диви, непоганий у нього цей чохол такий, йо-моє. Плотненький, то що треба. Так, це ми в сторону ложимо. Це все в сторону. І дивимося, що ж тут воно за комплектація. Ух ти, диви. Тут чітко все. Блок заряджати. Хочу двісті двадцять, хочу все від автомобіля можна зарядити в дорозі. Дуже гарний подарунок для автомобілістів. Кому така річ потрібна. Я думаю, кожному така річ потрібна в даний час. Кого є можливість купити. О, зараз ми підключимо. А, ще ж наш автомобіль на дворі. Ось о, різні фішки тут, які в ходах хочеш підключати можна. І на і ноутбук там. І що ти тільки хочеш. Так, а що ж це за штукенція? Це, це якийсь блочок, ось воно втикається, потім машину. Крокодилчики. Тут ось ще якийсь переходник. І тут ось телефони заряджати. О, диви, то що треба. Отлично все. Так, а ну включимо ми його. Що він нам заспіває? Що ж? Ліхтарика, а ну де ж тут це? Ага, ось воно. Раз. Включилося. Батарея на вісімдесят відсотків заряджена. дванадцять вольт. А, U S B на дванадцять вольт і на дев'ятнадцять вольт. Да, під ноутбук нормально. І отут ось виходи, три виходи є. п'ятнадцять, дванадцять і дев'ятнадцять вольт лаптор під ноутбук. Дуже корисна штука. Так, а ну фонарик. Опа, ух ти, диви. Нормально світить. Так. Ага, і мигає він.
А, і так ще мигає три режима. Чи це він виключив? Ну, мигає, диви, якась азбука Морзе, чи що в нього? Виключили. Ага. Три режими. Так, все заряджено. Ну що, ще потім останеться нам його перевірити на автомобілі, як він заряджає. Ну, характеристики, які там в нього є. Ага. Так. І наостанок озвучити треба нам ціну. Ціна такої корисної речі нас. Так, через Нову почту ми заказали. І ціна її дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Плюс доставка сто дев'ять гривень і за переказ грошей сімдесят сім. Всього три тисячі тридцять шість гривень. Обійшлася нам це, цей подарунок на день народження. Будемо далі ми його іспитувати і відгуки вам надалі тоді повідомимо. Так? Михайло Ігорович, так?